Я хотів би сказати кілька слів про мовний закон Ківалова-Колесніченка, який було прийнято Верховною Радою в першому читанні п'ятого червня. А, ну, по-перше, звісно, сказати, що цей мовний законопроект – це повна хуйня, ну, це, звичайно, всім зрозуміло. Його прийняли. Його прийняли спеціально для того, щоб розбурхати громадянське протистояння в Україні, щоб зіштовхнути е, дві частини українського населення – непримириму російськомовну і українськомовну. От, а, і його, він, звісно, нелегітимний. Це е, всім ясно, тому що, по-перше, за нього проголосували, ну, двісті тридцять чотири депутати нібито, нібито проголосували за нього. Насправді, за нього проголосували сто сімдесят два депутати. Решта то просто були картки відсутніх. Такий закон не може бути чинним, за який проголосували е, відсутні депутати, які були на лікарняному, чи десь ще, чи прогулювали засідання Верховної Ради. Він не може бути чинним, це сміховинно. Взагалі-то за нинішньої влади дуже багато м- законів приймається е, таким чином. Кнопкодавством, коли там у сесійній залі там п'ятдесят чоловік, вони е, кожен по п'ять кнопок натискають. От, тобто, коли цю е, злодійську владу, жахливу владу змінять, то, звісно, ці всі закони, перш за все, треба буде повідміняти. І е, я більш ніж переконаний, що цей законопроект, який прийнятий тільки у першому читанні, що він, по-перше, до другого читання, якщо і дійде, то дійде значно змінений. А, і взагалі, якщо що, то його, звісно ж, скасують, оскільки він не є чинним. І навіть із тих депутатів, які, чиї голоси враховані, вже кілька подали заяви, що вони не голосували за нього, що це була підробка. Тобто це, ну, голоси фальсифікуються, ну хіба такий законопроект може набути чинності? Це ж хуйня. Це все просто, це м- мета його прийняття не для того, щоб його прийняти, а, і не для того, щоб такий нібито демократичний закон, закон діяв промови. От. А мета, по-перше, відновити довіру електорату із південних, східних областей до партії регіонів, оскільки нічим іншим партія регіонів, ніякими іншими здобутками вона похвалитися не може. І друга мета – розбурхати ситуацію в Україні для того, щоб був привід Оголосити надзвичайний стан і вже в цей надзвичайний стан а, займатися безпреділом, робити що завгодно без обмежень. Оскільки коли введено надзвичайний стан, так влада робить те, що вона вважає правильним робити. І е, ніхто ж не може їй заперечити. Тобто перед оцими парламентськими виборами готується якась хуйня, і ми до неї повинні бути готовими. І ми не повинні вестися на провокації. Оскільки прийняття такого от закону – це очевидна провокація. Ми не повинні на них вестися. Подивимося, що буде. Я зняв це відео просто, щоб відреагувати на ці події. Я думаю, що воно не варте реакції, тому що це прийняття жалюгідне і цей закон не буде чинним. От, але я просто хочу сказати, що це все хуйня. І не треба на це вестися.